Вітаю, друзі! Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні Тіна Кароль смачно врізала Лепсу, який приїхав з концертами на Донбас. Я нагадаю, що раніше Григорій Лепс пропонував Тіні Кароль продюсування, але вона йому відмовила і тоді, а сьогодні гарно врізала. Про це за декілька секунд. А зараз нагадаю, що Григорій Лепс опублікував у своєму інстаграмі відео, де м, зображений е, російський герб за кермом автівки один із російських окупантів. Російський шансоньє, я нагадаю, палкий прихильник Путіна. І сьогодні от е, хоче давати концерти на Донбасі. Давайте подивимося невеличкий фрагмент з його відео, а потім відповідь Тіни Кароль.
Люблю Лепса. Особенно, когда он в машине у меня поет.
Знаєте, оце рило на мило або бидляцький вигляд Григорія Лепса, який співає пісню Володимира Висоцького «Рицарський турнір».
Он самый первый фаворит, ему король благоволит, но мне сегодня наплевать на короля.
І російські ЗМІ зазначають, що на Донбасі Лепс планує дати концерти, відвідати поранених російських окупантів у шпиталі.
Мы приехали поддержать ребят, попеть. Надеюсь, мы немного их отвлечем от этих тяжелых будней. Зайдем в госпиталя, проведаем ребят.
Тіна Кароль сьогодні у своєму інстаграмі відповідає Лепсу: «Нутро тварини. Все було ясно ще тоді, коли я сказала тобі ні». Він тоді намагався просувати і хотів продюсувати Тіну Кароль, вона йому сказала ні. Лепс тоді знайшов собі Лорак і заспівав з нею «Зеркала, зеркала» і так далі. Ну, коротше, далі Тіночка пише: «Заїжджай глибше, Лепс, не тікай так швидко, ми зустрінемо як слід. Ти будеш пищей для червей, ми презираем короля», в скобках, в лапках написала Кароль. Трек обрав клас. Молодчага, написала Тіна Кароль. Ну і дійсно, давай, Лепс, якщо ж ти такий герой, ми дійсно зустрінемо тебе як належить. Куля в лоб та куля в лоб. Ну і нагадаю, що Григорій Лепс, палкий путініст і активно підтримує повномасштабну війну Російської Федерації проти України. На дві тисячі сімнадцятого року Лепс потрапив до бази сайту «Миротворець» через незаконний перетин державного кордону України.
Виправдання російської агресії і підтримку російського окупаційного режиму у Криму. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року співак, півець, я би сказав, виступив на концерті «Ми разом», присвяченому річниці воз'єднання Криму з Росією. Також в інтерв'ю у травні дві тисячі чотирнадцятого року він заявляв, що Росія не воює з Україною і що українці між собою намагаються розібратися. Ну і у Міністерстві культури і інформаційної політики підготувало санкції проти сорока семи російських артистів, які підтримують режим Путіна. До переліку осіб, які підтримують війну в Україні, потрапив і Григорій Лепс. Ну, залишаємо цю шваль на Донбасі. Він там, думаю, що заїде далі і отримує свою кулю в лоб, якщо він ж такий герой. Ну і зазначимо також і про Тіну Кароль, що українська співачка була з візитом у Японію. Вона написала: надзвичайно вдячна з великому другу України, філантропу Хіроші Мікітані за підтримку України. Далі буде. А Мікітані, друзі, не простий, а золотий мільярдер, який допомагає Україні. Японський мільярдер, якому належить популярний месенджер Rakuten Viber, ще другого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну пожертвував нашій країні вісім мільйонів сімсот тисяч доларів. У підписі під знімками, розміщеними в Інстаграм та Фейсбук, Тіна написала, що вдячна другу України за цю допомогу. Ну і нагадаю, що чотирнадцятого травня Тіна Кароль має дати свій перший концерт у Японії. Кароль прилетіла до Токіо та поділилася декількома знімками у своїх соцмережах. У аеропорту співачку зустрів бізнесмен Хіросі Мікітані. Одягнена співачка була у білий топ із вишитим на грудям жовто-блакитним серцем від українського бренду, який і так називається «Серце». Вартість такого топу становить дев'ятсот гривень. Ну, потрібно підтримувати також українських ем, дизайнерів. І все українське потрібно зараз підтримати, тому що всі переживаємо ми непростий час. Ну і от в японські ЗМІ охрестили Тіну Кароль українською Брітні Спірс. <laughs> Ось що вони пишуть. Тіна Кароль з'явилася у вестибюлі аеропорту після двадцятої нуль нуль, а виступила перед пресою «Україна кричить». Від імені моєї рідної країни я хочу розказати вам, наскільки вона прекрасна і мужня. Дякую всім у Японії за підтримку. Я вірю, що мою країну можна відновити. Отже, будемо чекати виступ Тіни Кароль чотирнадцятого травня і дякую усім українським зіркам, які підтримують, які дають благодійні концерти, які підтримують дух україн-, українців і е, велич нашої держави, адже Україна – це ексклюзив, як писала Ліна Костенко, і це дійсно так. Зараз про Україну дізналися увесь світ. Вони побачили, яка Україна мужня, потужня і смілива держава. Пишаюся бути українцем і дякую кожному з вас, хто підтримує нас інформаційно, грошима, волонтерством.
Слава Збройним силам України! Будь ласка, друзі, підпишіть петицію про Маріуполь та азовців, аби їх врятувати. Не вистачає ще декілька десятків тисяч голосів. Дякую вам.